Після битви з альбанцями цар Тул Гостилій відводить свою армію в Рим, щоб відсвяткувати перемогу та підготуватись до війни з етруським містом Веї. Переможений Метій Фуфетій повертається в Альба-Лонгу, але за наказом Тула Гостилія він не розпускає свою армію. Для тих, хто не в курсі подій, то посилання на першу серію цієї історично-легендарної епопеї ми залишимо у кінці цього епізоду. Що ж, Тул Гостилій в Римі готується до війни, а Метій Фуфетій, перебуваючи в Альба-Лонзі, не знаходить собі місця. Його муляє той душевний хробак, який запропонував переговори про бій між братами. Фуфетій був впевнений за своїх вояків, але ті програли. До того ж, альбанські вояки були незадоволені правлінням диктатора. А як вирішити проблеми з військом? Правильно, потрібно придумати нову війну. Фуфетій пропонує об'єднатись з поселенням Фідени, яке знаходилось на території римлян, і обіцяє свою підтримку, якщо фідени підуть на Рим. Чим думали фіденські вожді, ми не знаємо, але вони погодились на пропозицію Метія Фуфетія. Звісно, самим йти проти Риму було боязко, і фідени підписали на цю різанину етруське місто Веї, яке з радістю погодилось надавати стусанів римлянам. Дізнавшись про те, що фідени та веї готують напад на Рим, Тул Гостилій відправляє посланців у Альба-Лонгу та наказує Метію Фуфетію прибути в Рим та виступити проти римських ворогів. Два війська об'єднались та вирушили в сторону Фіден. Перетнувши річку Аніо, Тул Гостилій наказує розгорнути табір, а сам починає оцінювати ситуацію. Веяни перейшли Тибр та стали табором неподалік річки, а фіденяни стояли табором ближче до гір. Тул Гостилій розділяє військо. Римлян виставляє проти веян, а Метія Фуфетія відправляє проти фіден. Звісно, що воювати проти фіден Метій Фуфетій не збирався і усіляко затягував час, а потім і зовсім почав потрохи відступати ближче до фіденян. Стратегія Фуфетія була простою – подивитись зі сторони, чим усе закінчиться, та прийняти сторону переможця. Римляни здивувались, коли побачили, що альбанці залишили римські війська без прикриття, але Тул Гостилій говорить своїм воякам, що все добре, квіріти, це такий коварний задум, і війська альбанців мають наказ наваляти фіденянам з тилу. Ці слова були сказані дуже голосно, що навіть фіденяни, які знали латину, їх почули. Тепер фіденяни не знали, чи Меттій Фуфетій їхній союзник, чи він їхній ворог. Фіденяни вирішують відступити, допоки їх не перебили альбанці, а Тул Гостилій виділяє зі свого війська частину вояків та наказує стерти з лиця землі фіденського ворога.
Римських солдат довго просити не потрібно. Вони наздоганяють втікаючих фіденян, а далі усе по сценарію. Бий всіх, а хто врятується, той молодець. За тим, як римляни позбавляли життя фіденян, спостерігала армія міста Веї. І слід сказати, що римляни досить жорстоко поводились із фіденянами, адже, побачивши, як гинуть їхні союзники, веяни теж вважають за краще відступити, поки не пізно. Римляни накинулись на веян з усією своєю люттю. Як ми пам'ятаємо, табір веян було розташовано поблизу річки, і для того, щоб врятуватись, потрібно було швиденько її перетнути. Веяни підбігли до річки, і деякі вояки, покидавши зброю, намагались переплисти Тибр. Деякі скакали в річку в обладунках і топились. Ті, хто ще розмірковував, були добиті римськими військами. Бій тривав цілий день, а під вечір, коли ворожі тіла лежали на полі бою, прибуває великий стратег Меттій Фуфетій. Тул Гостилій радісно зустрічає свого, скажімо так, союзника та пропонує, на честь їхньої перемоги, об'єднати військові табори римлян та альбанців, а зранку принести жертвоприношення богам за перемогу над ворогом. На світанку, коли все було приготовлено до жертвоприношення, Тул Гостилій наказує зібрати усіх вояк. Найкращі місця біля вівтаря були зарезервовані для альбанців, і, як пише Тіт Лівій, альбанці ще ніколи не приймали участі у таких жертвоприношеннях, і для них ця церемонія була дуже цікавою. До того ж, альбанцям було наказано прийти без зброї, адже лише коли військо буде неозброєним, божество з превеликою радістю прийме жертву. Коли альбанські війська на чолі з Меттієм Фуфетієм зібрались біля вівтаря, їх оточили озброєні римські вояки. Побачивши озброєних римлян, альбанці зрозуміли, що це пастка. В той час зі свого намету виходить Тул Гостилій та звертається до вояків приблизно такими словами. Римляни, ви вчора бачили, як Меттій Фуфетій разом зі своїми військами відступив з поля бою. Скажу вам відверто, мої вчорашні слова про те, що я наказав Меттію обійти фіденян з тилу та завдати їм удару, були відвертою брехнею. Я збрехав, знаючи, що відступ Фуфетія може посіяти паніку серед вас, квіріти, і тому я наказав підняти вгору списи, щоб ви не бачили ганебної втечі Фуфетія. І лише з вашою відвагою, квіріти, та за допомогою богів нам вдалося побороти двох ворогів і взяти в полон третього. Але не всі альбанці винні в тому, що сталося. Вони, як справжні вояки, виконували наказ Меттія Фуфетія та йшли за ним, бо він їхній диктатор. Ви би теж, квіріти, пішли за мною, якби я вам наказав відступати. Тому винен в усьому лише Меттій Фуфетій, і покарання за зраду лише одне – це смерть.
Після цього Тул Гостилій звертається до Метія Фуфетія. Якби ти, Меттій, не страждав фігньою, якби ти зберіг вірність Риму і разом з нами вчора бив ворога, то сьогодні ми би принесли жертву богам та святкували би перемогу разом. А так як ти зрадник та роздвоювався своєю гнилою душею між нами та нашим ворогом, бути тобі роздвоєним. Тул Гостилій наказав запрягти дві колісниці і, прив'язавши Метія Фуфетія до колісниць, їх погнали в різні сторони. Тіт Лівій писав, що це був перший і останній раз, коли римляни так страчували ворогів. Після того, як Метія Фуфетія було страчено, римські війська відправились в Альба-Лонгу. Тул Гостилій дотримався свого слова і нікого з альбанців не скривдив. Він наказав альбанцям зібрати свої найцінніші речі та оселитись в Римі. Альба-Лонгу було стерто з лиця землі, і лише святилища, присвячені богам, залишились стояти посеред купи каміння. До речі, під час цього переселення альбанського народу в Рим переселився альбанський рід Юліїв, з якого походив Гай Юлій Цезар. Після того, як переселення було завершено, а армії Риму та колишньої Альба-Лонги об'єднані, Тул Гостилій, який, як нам відомо, більш за все любив воювати, пішов війною та розбив сабінян. Після перемоги над сабінянами Рим перебував у славі, але прийшла нова біда. Невідома болячка почала збирати серед римлян свій смертельний врожай. Захворів навіть сам Тул Гостилій. Щоб перемогти цю невідому хворобу, жерці приносили жертвоприношення та обіцяли богам ще більше смаколиків, аби лише боги відвернули хворобу від римлян. І тут Тул Гостилій згадав свого попередника, релігійного Нуму Помпілія. Тул наказав, щоб жерці принесли йому записи Нуми, в яких було написано, як правильно умилостивити богів. Кажуть, що переглядаючи записи Нуми Помпілія, Тул Гостилій знайшов потрібні молитви та ритуали, присвячені Юпітерові, після проведення яких хвороба мала би зникнути. Але жрець з Тула Гостилія був такий самий, як з Нуми Помпілія вояка. Виконуючи жертвоприношення та промовляючи молитви до Юпітера, Тул Гостилій помилився, а боги помилок не пробачають. Розгніваний Юпітер запустив блискавку точнісінько в Тула Гостилія, і, як пише Тіт Лівій, третій римський цар згорів разом зі своїм будинком. Ось така історія, друзі, і, як завжди, вподобайки та коментарі. Ну і, звісно, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.